Бажаю міцного. Хтось там пише, що якісь військові підтримують владу зрадників та мародерів. Друзі, це все брехня. Це все брехня та маніпуляція. Лише ряжені військові, командири довбойоби, тилові щури та інші посібники провладних злочинців, які знищують та грабують підрозділи, лише такі підтримують внутрішніх ворогів. Друзі, я не знаю жодного нормального військового, хто би підтримував би провладних зрадників та мародерів. Підкреслюю, я не знаю жодного такого військового. Це маніпуляція та відверта брехня. Насправді, Верховна Рада, уряд та інші внутрішні вороги не мають ані народної підтримки, ані підтримки військових, ані міжнародної підтримки. Все, що вони роблять, і е, все, про що вони розповідають, це все е, мильна бульбашка. І не більше того, а тримаються вони при владі лише за рахунок терору, який ними і влаштований, та за рахунок поки що бездіяльності народу України. Друзі, бережіть себе, об'єднуємось. Слава Україні!